Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що 2 квітня о 19:00 на новому каналі відбудеться показ 5 та 6 серії серіалу «Будиночок на щастя», 6 сезон. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо в зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В п'ятій серії в садочку Тарасика відбудеться конкурс талантів, а Вася став шанованим журі. Кожен з батьків у садочку мріє про перемогу саме своєї дитини. Тож сенківці вирішили підкупити Василя, а той і не проти грошенят і стати трішки корупціонером. Проте як Василь оцінить на конкурсі талантів свого Тарасика? Макс тим часом намагається ужитися із своєю сусідкою у квартирі батьків. Звиклий до раннього підйому Максим рано готує сніданок під гучну музику, що дуже дратує Дашу, яка звикла спати дуже довго. Тому чи знайдуть сусіди компроміс і чи вдасться їм ужитися, це ми з вами побачимо уже зовсім скоро. В шостій серії ми побачимо, як Максим з усіх сил намагається помиритися з Машею. Що він придумав цього разу і чи не вийде все знов йому боком? А Назар тим часом з ентузіазмом працює на фермі Макса, але за що хлопець не візьметься, все губиться і ламається. Назару навіть вдалося загубити свій трактор. Але як так сталося і чи причетний до цього Василь? Це ми дізнаємося уже невдовзі. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!